В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні наша церква присвячує цей день, понеділок, Святому Духові, третій Божій особі, бо вчора ми святкували зіслання Святого Духа Пресвятої Трійці. І саме головну роль у цьому святі відіграв Святий Дух. І в сьогоднішньому апостолі ми чули, що апостол закликає, щоб ми сповнювалися Духом, щоб ми наповнювали своє життя Духом Святим, щоб ми молилися, щоб ми читали гімни, псалми вголос і прославляли Господа. Бо саме через молитву, бо саме через прославу Господа Святий Дух наповняє наше серце. І така пісня є церковна. Святий Дух наповняє мене, і я танцюю як Давид. Бо знаємо, що Давид вголос промовляв і пісні, і псалми, і грав і на гарфі, і на гуслах, і танцювали, тобто він вже радів Святому Дусі. Так само і кожен з нас, коли молиться, коли гарно помолиться, коли відбуде добру сповідь, щиру сповідь, коли прийме Ісуса у причасті і усвідомлює, що дійсно це сам Господь зійшов з неба і прийшов в моє серце, тоді нас наповняє безмежна радість. Або коли ми щиро молимося, що мурашки по тілу біжуть, і це неможливо переказати, це можливо тільки відчути, як Святий Дух діє в нашому житті. І коли ми вже засмакували, ми тоді і далі шукаємо, правда, щоб знову це відчуття відчути. Але ми знову ж таки того самого відчуття не можемо мати. Ми маємо щось інше, також дуже добре, і далі шукаємо. Тобто Святий Дух сходить, щоб ми засмакували Його, щоб ми засмакували, як добре перебувати в Божій присутності. І Він хоче, щоб ми надалі служили Богові, щоб ми Його прославляли, щоб ми Його славили, щоб ми Його хвалили. Бо Він хоче бути разом з нами. І каже Христос в сьогоднішньому Євангелії: просіть все в Небесного Отця, просіть моє ім'я, бо де двоє або троє зібрані моє ім'я, там я є серед них. Так само і ми просимо кожної літургії про зіслання Святого Духа в наші серця, бо перед Божественною літургією священик молиться Царю Небесний. А саме це є молитва, стара молитва, яку уклали святі Отці, де ми закликаємо Святого Духа, щоб Він прийшов, щоб Він наповнив наші серця, щоб Він дав нам радість, щоб ми зрозуміли, що Бог є з нами, що наш Тато, який нас любить, Він є поруч з нами в невидимий спосіб, і що Він підтримує нас. І це саме усвідомлення присутності Божої, воно народжує ту радість, воно народжує надію, воно дає усвідомлення того, що є життя вічне, що життя на землі не закінчується, але воно продовжується у вічності. Тому дуже важливо є пам'ятати про третю особу Божу, про Святого Духа.
Бо Старий Завіт належав Богові Отцеві, бо Господь творив, об'являвся Мойсеєві, дав десять Божих заповідей. Новий Завіт належав Ісусові, бо Ісус прийшов на землю, Син Божий, щоб показати нам дорогу до неба, щоб казати, як Бог нас любить сильно. І коли Господь покликав Ісуса, Ісус вознісся, Він силає Святого Духа. І саме цей період, в якому ми живемо, це є період діяння Святого Духа. Навіть маємо діяння апостолів, як це є називають ще святі отці церкви, початок народження церкви. І це народження церкви, воно триває, бо Святий Дух є між нами. І Святий Дух далі хоче продовжувати народжуватися через нас. Отож, дозвольмо Йому діяти через наше життя. Дозвольмо Йому приносити рясні плоди в нашому житті. Будьмо відкриті на Його дію, що в нашому серці панували радість, панували любов і панував мир. Хай Господь нам і Пресвята Трійця у цьому нам допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!